Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 2 березня. Проповідь святого Франциска. Одного дня святий Франциск, виходячи з обителі, зустрів брата Джінепро. То був вельми простий, добрий чоловік, і святий Франциск дуже любив його. Тож, зустрівши, звернувся до нього з проханням. «Брате Джінепро, ходи зі мною, будемо проповідувати». «Отче мій, – відповідав брат, – ти ж бо знаєш, я не досить освічений. Чи ж можу я промовляти до людей?» Але святий Франциск стояв на своєму, і брат Джінепро кінець кінцем погодився. Ходили вони по всьому місту, молячись у відлюдних місцинах за всіх, хто працював у майстернях і садах, усміхалися до дітей, передусім до найбідніших, перекидалися кількома словами з людьми похилого віку, торкалися недужих. Одній жінці допомогли нести чималенький глек, наповнений водою. І коли вже кілька разів сходили все місто, святий Франциск мовив: «Брате Джінепро, час вертатися до обителі». «А як же проповідь?» «Ми вже виголосили її». «Так, виголосили», – з усмішкою відповів святий. Якщо твій одяг пропах мохом, немає потреби сповіщати про це всіх присутніх. Запах свідчитиме сам від себе. Твоя найкраща проповідь – ти сам, твоє життя.